Всім привіт, з вами CrazyDog, і сьогодні ми продовжуємо грати в ванільні пригоди в Майнкрафт.
О, упс, о, ну що, що робив?
Так, бачите, ми переселилися в другий дом, тому що із-за цього от дурника наш дом підірвав кріпер.
Е, ти мене не пристав. Ти мене не пристав, я херобібіл.
Це... <laughs> Вибач, херо дебіл, да.
Та нічого. Ну все, ходімо в нашу хату.
Нам... Так, наша хата о, дуже красива, мені дуже вона подобається.
Покажемо, що там на накопав.
І потім вам покажемо, що ми знайшли, коли хотіли йти копати нашу шахту. Зараз вам покажу.
Ага. Коротше, спавнер.
Да.
Так, нам щось треба. Іди вказуй свою хату.
От, це, це моя комната, кімната, то есть. Да, вона невеличка, но прикольно так. Тут у мене спальня. А там у нас підвал, який сходиться із його комнатою. Да. От тут. Давай закрити. Такий підвал. Тут його комната йде. А ні, це не його комната, тут виход. Рома, чекай, я, я твій дом покажу. Опа, железо заберу.
Дай трохи древесини.
Що кажеш?
Дай трохи древесини.
Зараз вам пошли, я покажу раз твій дом іще.
Мені треба люки.
Оце у нього тут так мінімалізм, но зато красиво.
Це кухня.
Тут спальня, там кухня.
Ну, це буде щось. Ем...
Скритні сундучки в нього. <laughs> Типа шкафчика.
Так.
Ну добре, зараз я вам покажу.
Я там кокс спрячу.
А зараз я вам покажу те, що я знайшов, коли копав шахту. Так, чекай.
Дай трохи дерева.
Скільки дерева трохи? Держи півстака. шістнадцять штучок.
Да, будь ласка.
Бери.
Я ну тобі нараз тут бункер.
Добре. Так, дай мене шість алмазів ще є. Я зробив собі кірочку.
Все, я піду. Оту дирочку.
Значить, добре, я пішов тоді диви... показувати зритель... нашим глядачам, що я знайшов. Так.
Ой, блін. Кріпер. Чи?
Не до... Ну ти що, ти опять хочеш подарувати наш дом? Так.
Чого, чого їх тут стільки багато?
Дивіться, що тут. От, спаунер скелетів.
Більше.
О, ай-яй-яй-яй. Закриємо, зараз будемо чекати. Це типу як опитодробілка, да?
Типа.
Ну, опитодробілка. Ну, давайте ще спавниться. Мені треба більше вас.
Це там я маю бути.
Ну, до чого? Ну, блін, не спавниться, тому що світло дуже. Ну, давайте, нічого. Ну, добре. Зараз вам покажу просто, як воно діє. Діє, діє. Так.
Просто з одного удару б'ються. І з руки, і з меча. З меча, звісно, з одного, і з руки. Інколи вони самі просто падають і вмирають, не знаю чому.
Зараз я йду, допоможу тобі.
Ну все, я показав нашим глядачам. О, я забув, що у нас тут є ще. Те, що нам потрібно, обсидіан, який я зараз беру. Рома, ти ніде не бачив поблизості цього обсидіану?
Поблизості.
М?
Поблизості.
Ти не бачив?
Ні. Ні, не бачу.
Та що ти тепер робиш?
Нічого, дах.
Добре. Який дах?
<laughs>
Щось я не врубив. Якщо ми не забудемо, ми вам покажемо наш старий дом, який підірвав той тупий кріпер.
Здурів?
А, да, і в мене було відео, лише случайно його виключив, так що там не повна запись, я, мабуть, викладу теж його, і можете подивитися, що сталося з нашим домом.
Його можеш зліпити. Чи відео, так що. Ну не знаю, що ти так вирішив. Я ж тобі казав. Ну, що ж.
Що? Що ти що тепер говориш? Ти де?
Сам собою.
Ти де?
Зараз прийду.
Добре.
У, хмарки.
А мені була от зараз.
Ходи наш дах, подивись. Обратно кріп.
Я за...
Знову, знову ць- ця тварина пос...
І опять взорвала, да? Ти починаєш уже маленько мене нервірувати. Що вона взорвала, каже?
Сам подивишся.
Внизу?
Да.
Ну, то я спущуся. Ти що там робиш?
Ти щось на ручку заклав?
Ну, блін, ну ти наробив тут дірки. Будеш їх зачинювати, поняв?
Це, це не я.
Будеш потім їх за, за, зароблювати. Грязю. Тому що
Зароблювати.
закладувати.
Закладувати.
Що, задих... що задихаєшся чи що?
Так, так. Ну що ти там стоїш?
Що кажеш?
Стоїш?
Угу.
Зробимо щось погано, не звертайте увагу.
Все в мене.
Нічого не мене, ну почекай, вибачте. Ні, справді, що з тобою?
Блін.
Я так не... Це його. Ще вона.
Я просто дещо вспомнив.
Блін, як я...
Напугався.
Іспугався, да, іспугався.
Ти такий,
Не звідси я, мій, мій опит.
такий страшний, як моя дів.
Ну добре, ми вам показали нашу опитодробілку, да. Ро, ти, ти, точно, ти точно не бачив десь поблизу лаву?
Лаву? Бачу, бачу.
Де?
Не знаю, десь бачу. Зараз будемо копати, знайдемо. Зараз. Ну що, ходімо копати, чи що, будемо строїти, достроїти нашу маленьку хатку.
Це давай де зароби це.
Добудовувати її.
Добудуй цю яму, яку ти зробив своїм кріпером, блін.
<laughs> Це декор.
Це якось не по феншую.
Зараз.
Давай, давай, бистріше, будь ласка.
Добре, йду зараз.
Тебе нема обсидіана.
Так. Чекай, я кухню хочу зробити. Зараз, пару секунд. Я придумаю, що зробити.
Що ж там тепер робиш? Може зробиш якийсь механізм? Інтересний, що.
Ні, я хочу раз кухню свою зробити.
Нащо?
М?
Навіщо?
Щоб було красиво.
М? Тоді добре, я пішов туди глядати лаву.
Окей, клади на паузу так, а то скучно.
Добре, я повернусь тільки тоді, коли я вже знайду лаву і зроблю зачарувальний стол.
Знайдеш
Я повернувся, я знайшов наш дом, от дивіться. Що лишилося, я думаю, що ми тут вже не будемо розвиватися, поки це все вже повністю заберу, то що нам. Все заберу так.
нашу какашку.
Все забираю. І ще й кроватку заберу. Скло. Скло.
Зато в мене буде туалет. Унітаз теж.
Класно.
І комп'ютер, і телевізор, і холодильник.
У нас стоїть тут. А, що це все? <coughs> Так. Ну добре, я не тоді повернуся, куди треба, так думаю.
Тільки мені треба желіза багато.
Зустрінемось через секунду.